Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такі дуже смачні, хрусткі, а головне, що не шкідливі для здоров'я домашні чіпси із лаваша. Для того, аби приготувати чіпси, знадобиться лаваш. У мене ось такий круглий 3 листочка, якої форми лаваш абсолютно тут не важливо, оскільки все одно ми будемо його нарізати. Нарізати, як це теж річ індивідуальна, квадратиками, ромбиками, трикутничками, як завгодно. Форма тут особливого значення немає. Нарізати я ось буду ножничками, можна ножиком, теж чим зручніше. Лаваш я порізала, ось такі шматочки у мене вийшли. Надто маленькими я їх не роблю, і форма особливого значення для мене немає, тому я однаковими їх теж не роблю. Мені навпаки подобається, коли вони більш всі різні. Так, відставлю і підготую зараз соус, яким буду поливати свій лаваш. Олія у мене оливкова, 2 столових ложки, можна, звичайно, брати будь-яку, яка подобається. Сюди буду додавати сіль, сіль, звичайно, за смаком. Я ось так, напевно, майже пів чайної ложки додаю. Далі буду додавати сушений часник. Я додам десь 1/4 чайної ложечки. І, звичайно, що хочу сказати, що спеції можна брати абсолютно будь-які, які подобаються. І ще додам червоної паприки, чайну ложечку. Все по спеціях можна все. У мене все можна додати ще, як я казала, вже будь-чого, можна додати італійських, прованських трав, можна, наприклад, додати перцю або ще чого. Ну, все за своїм бажанням та смаком. Все потрібно добре перемішати. Соус я виливаю на лаваш. І все добре перемішую, аби кожен шматочок лаваша був покритий соусом. Лаваш я вже підготувала. Ось так має вийти. І також підготувала деко із пергаментом. Далі буду викладати. Викладати потрібно в один шар. Ось так один, наступний. Головне, щоб в один шар був розкладений лаваш. Весь лаваш у мене на деко не вліз, трошки ще залишилось на наступний раз. І ще хочу сказати такий момент, я буду ще робити сиром. Це зовсім не обов'язково, ось цього достатньо, але у мене був сир, я його ось потерла на мілку теку і потрошки буду зверху насипати.
Перша партія у мене готова, буду відправляти у розігріту до 180 градусів духовку. Орієнтовно від 5 до 10 хвилин такі чіпси запікаються, тут треба орієнтуватися по своїй духовці, як тільки вони стануть хрусткими, тоді вони готові. Мої чіпси вже готові, в моїй духовці запікаються вони рівно 6 хвилин. Дуже виходять ось такі хрусткі, покажу навіть. Смачні, ароматні і головне, що без різноманітних домішок, смакових добавок, корисні і не шкідливі для здоров'я. Тому обов'язково приготуйте та спробуйте, це дуже-дуже смачно. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру та злагоди, та до зустрічі в наступних відео.